Хочу розповісти, як правильно вибрати карабін у триста восьмому калібрі. На прикладі Mauser M вісімнадцять. Отож, що являє собою цей карабін? В заводській коробці він йде без планки. Я користуюся цим карабіном з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вже йому п'ять років. На ложі маються свої сліди потертості. Там, де руками найбільше шурується метал, вже видно, що він блистить. Але карабін в досить непоганому стані. Все працює, стараюся за ним слідкувати. Що він собою являє? <clears throat> З коробки він йде без планки. Планка у нас тут металева. Вона підходить ідентично, як Remington сімсот. Я купив її зразу металеву, посадив на фіксатор різьби. І по сьогоднішній день за п'ять років я ні, ні разу не крутив, ні разу не знімав, туди не ліз. Затвор являє собою три бойових упора. Досить надійний зуб із тракції та дві пружинки, які викидають гільзу. Тут ми ззаді бачимо стержень-датчик зводу карабіна. Завжди можемо, якщо червоненьким, то значить, що карабін зведений і готовий до пострілу. Не менш важливо, що на карабіну з заводу передбачена дульна різьба для постановки саунд-модуляторів різного типу. Маємо холоднокований ствол, вільно вивішений у ложі та трьохпозиційний запобіжник. У першому положенні він готовий до стрільби. Якщо перемикнемо в друге положення, то пострілу не відбувається, але затвор можемо відкрити. І в третьому положенні ми не можемо здійснити постріл і відкрити затвор, що дуже комфортно, що нас застерігає від, коли ми ходимо по кущах, від е, Непроизвольного відкриття затвора, і ми не губимо патрон, патронник, патрон в патроннику, і ми можемо бути безпечні, що він сам не відкриється. Я рахую, це дуже зручно. Також ми маємо з'ємний коробчастий магазин ємністю чотири патрони, що досить незвично і досить зручно. Також регульований спуск. Він дуже, досить комфортний, досить легенький, як у всій німецької зброї. Хто користується, той знає, що він не потребує ніяких тюнінгів і для охоти, і для для спортивної стрільби його досить вистачає. Отже, з плюсів цього карабіну, як на мою думку, на що потрібно звернути на увагу при виборі карабіну, це щоб був завжди в тебе для зручності з'ємний коробчастий магазин, це трьохпозиційний запобіжник. Також немаловажним елементом є штатна дульна різьба, тому що ви рано чи пізно захочете встановити саунд-модератор. І щоб не було проблем при оформленні цієї різьби, при нарізанні ви попадаєте на непонятні гроші. Тому завжди звертайте на це увагу при покупці будь-якого карабіну з продовжувально ковзальним затвором. Також з плюсів цього карабіну є металева ствольна коробка. Ну, на сьогоднішній день ми маємо багато легких е, приборів, які це, мабуть, не так важливо, але свого часу були в нас пульсари, які дуже були тяжкі при удачах, при падіннях. Якщо ця коробка з якогось сплаву, оці є ризик, що ці болти на планках вони можуть позриватися. Тому для безпеки, для надійності, мабуть, чи, мабуть, я так думаю, що краще, якщо вона металева у нас. Е, отож, повторимо, що три головних етапи. Це у нас запобіжник, це у нас гарний спуск і дульна різьба. Що б я, скажімо так, хотів би вдосконалити в цьому карабіні? Для мене, я вже розумію, що мені б, мабуть, було б зручніше, якби був би тут так коротший трошки ствол. Тому що, коли ми додамо саунд-модератора, то він нам додає довжини карабіна, що досить є, не завжди, не завжди є зручно. Та не завжди є зручно. Отримуємо таке трошки весло.
Але приспособитись можна, ну так, це з недоліків. З плюсів я дуже полюбив цей спуск у ньому. До речі, ні в одному магазині не скажуть, що сам спусковий крючок тут виконаний із пластику, що мене свого часу досить насторожило. Я, мабуть, навіть трошечки розстроївся був. Але за п'ять років експлуатації я розумів, що це ніяко, ні на що він не впливає, що інженери, мабуть, прорахували цей елемент, він ніяк не зношується тут, ну, ну, абсолютно нічого страшного в тому немає. Є багато карабінів дешевших у нас, коли тут ложе в нас немає магазину. І споряджання карабіна зброї патронами у нас доводиться через верх дозаряджати, розряджати. Це досить незручно. Є в нас варіанти чезети, на чезети я бачу, що просто пластинка відкривається, звідти вони висипаються. Ну, зручніше, але, на мій погляд, вибирайте зйомний коробчастий магазин. Ви завжди його вкинули в карман, прийшли в ліс, стали, і у вас зброя готова до роботи. Це досить, досить, досить зручно. Планка також, не шкодуйте гроші, вибирайте зразу металевий варіант. Зробіть його раз. Ніколи не буде у вас проблем з перестрілкою зброї. Мені подарували такий нащічник, тут він шкіряний, замший, дуже приємний до щоки. Тут він з патронтажом, як бачите. Це я собі нагадування, я користуюся дозвуковими патронами. Хто знає, то у їх падіння велике. Приціл у мене обладнаний дальноміром, то я завжди по сітки знаю, на яку по шкалі, на яку відстань мені робити яку поправку. Ремень антабки я пообматував скотчем, щоб вони не бращали, коли ти ходиш по лісі. Ну, який карабін у нас без ізоленти, ми не можемо, щоб не додати. Також багато хто запитає, що це у нас тут за провод. О, зразу вам покажу. У нас є така ніша тут в карабіні. Там у мене знаходиться повербанк.
І коли мені потрібно і мало заряду в прицелі в штатному акумуляторі, ну, це досить рідко буває, але я можу підзарядити. Ну, зрозуміли, да? Не женіться за громісткими, завжди треба розуміти, для чого вам потрібна зброя. Про калібри, я думаю, пізніше поговоримо. Який краще калібр. Бачите, це в мене дозвуковий патрон. Така пуля в нього. Це штатний Hornady з кулею ес ес те. Ось такий я маю комплекс. Приціл парт. День-ніч. Ну, може, колись розповім про нього більш детальніше. До речі, при виборі карабіна враховуйте твіст ствола. Якщо колись захочете використовувати дозвуковий патрон, то в триста восьмому калібрі з твістом дванадцять не завжди летить куля і збирає групу. В даному карабіні твіст одинадцять, і це ну, досить непогані групи збирає і вже нормально можна стріляти. Краще взагалі десятий твіст, ну, зараз є дуже багато на вибір зброї. І чезети, і рюгери. Тому на будь-який смак і кошельок. Всім дякую за увагу. Маю надію, що моє відео було вам дуже корисним.